Так, ми можемо починати. Шановні присутні, учасники конференції, друзі, з ким ми знайомі, з ким ми сьогодні за ці дні конференції познайомимося. Мене звати Олег Головко, директор видавничого дому «Гельветика». Я другий рік поспіль вже приймаю участь у цій конференції і дуже цим задоволений, що маю таку можливість побачити кращих, кращих науковців, людей, експертів України. Сьогоднішня, і зі мною сьогодні на панелі пан доктор політичних наук, професор Марчук Василь Васильович, професор Карпатського університету імені Василя Стефаника. Моя сьогоднішня презентація буде про новий конкурс наукових і навчальних видань в Україні. Це перший всеукраїнський конкурс навчальних і наукових видань «Українська соціогуманітаристика». Тому всі присутні є свідками започаткування цього конкурсу. Отже, звідки взялася ідея цього конкурсу? В Україні традиційно багато було і є конкурсів саме літературних видань, але дуже мало уваги щодо саме наукових і навчальних видань. На сьогодні в Україні існує конкурс видань «Справа» в Одесі і є ще один діючий конкурс видань з аграрної тематики і екології в Сумах. Але саме дуже мало уваги українській соціогуманітаристики, політології, філософії, соціології, культурології, журналістики та філології. Тому спільно з керівництвом Карпатського національного університету імені Василя Стефаника і видавничим дімом «Гельветика» було прийнято рішення, така ідея прийнята до виконання щодо започаткування нового всеукраїнського національного конкурсу видань «Українська соціогуманітаристика». І ідея в тому, щоб це був головний конкурс, щорічний, щоб ми теж могли через вісімнадцять-двадцять років сказати, що ми існуємо, і збирати такий же круг людей. Організаторами виступає Карпатський національний університет імені Василя Стефаника, видавничий дім «Гельветика», Центр україно-європейського наукового співробітництва. І, до речі, пан Василь є керівником Івано-Франківського відділення. Дякуємо йому за це. Українська видавнича асоціація та Українська бібліотечна асоціація є співорганізаторами цього конкурсу.
А, а вже ж вже існує номінаційний комітет. Це ті поважні люди, які зголосилися оцінити видання, які будуть подані. Головою номінаційного комітету є наш шановний пан ректор Цепенда Ігор Євгенович. І далі ви от можете ознайомитися з членами номінаційного комітету. Цей перелік ще не повний, він буде доповнений іноземцями і партнерами цього конкурсу. Але основний склад ви можете вже побачити. Ми намагалися, щоб були представлені всі регіони України і всі галузі знань. Нагадаю вам, це політологія, історія та археологія, соціологія, релігієзнавство, журналістика та філос... філологія. Бачите, да, навіть серед номінаційного комітету хтось вже присутній в цій залі. Ви можете їх побачити. Тут представлений і хтось просто професор, хтось завідувач кафедри, хтось завідувач інституту, провідні вчені, але представлені майже всі. Щодо строків, тобто сьогодні офіційне оприлюднення цього конкурсу. З понеділка ми починаємо інформаційну кампанію, поширення інформації і в інтернеті, і листи запрошення. І так як ми співпрацюємо як видавництво з більш ніж ста закладами вищої освіти в Україні, повірте, глибина та горизонт представлення цього конкурсу, він буде дійсно всеохоплюючий, і ми очікуємо десь триста або чотириста подання книжок на цей конкурс по всіх галузях. Але, тобто, сьогодні започаткування, до п'ятнадцятого листопада ми чекаємо саме подання книжок. Далі працює номінаційний комітет до п'ятого грудня, а одинадцятого і дванадцятого грудня в місті Івано-Франківськ буде нагородження учасників за номінаціями. Учасники отримують цінні подарунки від організаторів, від партнерів, символічну статуетку, яку вони далі зможуть поставити в себе вдома на книжковій полиці або в своєму університеті, інституті, ну, і отримує море задоволення. Тому одинадцятого-дванадцятого грудня в Івано-Франківську, під кінець року, ми всі отримуємо результат. А от ви бачите такий дуже довгий перелік, аж сорок позицій, це номінації конкурсу. З нашого досвіду ми постаралися думати і подбати про всіх. Тому номінації тут розбиті на що? На монографії одноосібні або колектив, колективні, підручники, теж одноосібні, колектив, колективні, навчальні посібники і наукові журнали. Наукові журнали є участь, да, у номінаціях наукових журналів з цих соціогуманітаристичного напрямку є такою фішкою цього конкурсу, бо ну, не дуже багато уваги прикуто до наукової періодики України. Вона прикута увага, але може з якогось негативного, да, в іншому плані. А щоб відмітити тих, хто робить свою справу і виконує всі вимоги і періодичність, такої уваги не так багато. Тому в номінаціях окремо йдуть ще журнали. Умови участі. Умови участі: ми чекаємо на книжки, які були видані в дві тисячі двадцять четвертому році, або яким був присвоєний ай сі бі ен в дві тисячі двадцять четвертому році, але вони там можуть бути видані і в цьому році, в двадцять п'ятому. Суб'єктами подання є автор або авторські колективи, члени редакційної колегії журналів або головні редактори наукових журналів. Треба, ми будемо чекати один екземпляр книжки, заповнену онлайн-анкету, і, і це все. І далі вже тримати комунікацію з організаційним комітетом. Також приємний бонус, але цей бонус більше стосується наукової бібліотеки університету Карпатського імені Стефаника, що всі ті книжки, які будуть надіслані на номінацію, а я повторюся, ми очікуємо близько від трьохсот до чотирьохсот подань книжок, ці всі книжки потім будуть передані в дар науковій бібліотеці. І, ну, звісна річ, це вагоме поповнення для наших бібліотекарів. Ось. Це все. Будемо чекати на вашу підтримку, на ваші подання, на ваші книжки. І сподіваюсь побачити когось з вас серед номінантів в кінці грудня в Івано-Франківську одинадцятого-дванадцятого грудня на нагородження. От. І хотів би передати мікрофон члену номінаційного комітету Василю Марчуку.
Так, шановні колеги, шановні друзі, оскільки організатор Ігор Федорович нас трошки обмежує в часі, я все ж таки хотів би сказати про те, що конкурс має на меті заповнити ті прогалини, які, напевно, у нас, ми всі це відчуваємо з вами, і вузівські працівники, і академічні установи, і думаю, що він буде такою яскравою сторінкою і в нашій соціогуманітаристиці. Хочу, ну, звісно, що подякувати представникам Гельветики. Ми дуже активно співпрацюємо, маємо багато про що можемо розказувати про нашу співпрацю, але, напевно, думаю, що конкурс буде однією з тих частин, які, про які ми вже будемо говорити наступного року на дев'ятнадцятих українсько-польських зустрічах. Ну і, звісно, що я би хотів дуже подякувати Ігорю Яновичу Цепенді, професору, ректору Цепенді, за підтримку, бо, ви знаєте, не тільки добре, коли є ідея, але коли є підтримка. Коли моя дочка каже, що тато, у тебе багато ідей, але виконавців тільки два, я і мама, то Ігор Янович <laughs> це, це та людина, який допомагає абсолютно у всіх, допомагає у всіх наших речах, які ми намагаємось робити. Маємо велику надію на те, що конкурс, конкурс буде вдалий. Запрошуємо всіх до участі в конкурсі.
Дякуємо, пане Ігорю, і дякуємо вам за увагу.
Дякую, пане Олеже, дякую, пане Василю. Дуже добра ідея. З іншого боку, дуже добре, що презентація відбулася в такому місці. Наша зустріч, наша конференція набуває ще більших барв. Тобто ми маємо тут, підписуємо угоди, ми виступаємо з доповідями, ми презентуємо доробок свій. Це ще одна ініціатива, яка стає, робить наш е, захід ще більш універсальним. Дякую. І з приємністю хочу запросити наступних учасників для презентації пана Миколу.